Доброго дня! З вами завжди я, Любов. І в нас сьогодні знову такий сніданок школяра із серії «Сніданок школяра», один із сніданків. Кожна мама і бабуня знає, що це означає накормити школяра або навіть взагалі дитину в дитсадочок, яка йде. Це не просто. А такий сніданок, він корисний і як фітнес-сніданок, і як для людей похилого віку. Він дуже-дуже корисний. Для цього потрібно, я використовую ось таку овсянку, це така швидкого приготування. Це колись невісточка купувала малечі своїй отаку, і мені вона дуже сподобалась. Ви можете брати яка, яку завгодно, але щоб вона була швидкого приготування. Закип'ячується чайник. Ось так. І я беру отакий ковшик. Мені достатньо буде ось так три ложки. Ось такі з гіркою цієї овсяночки. Додаю зовсім невеличку дрібочку солі, змішую і заливаю окропом. Це така овсянка, яка запарюється, але я все-таки її трішечки проварюю хвилинку-дві. Ставлю на малесенький вогонь на одну-дві хвилинки. Тільки закипить, відразу додаю вершкового масла, небагато, але все ж таки, щоб воно там було. Ось так. Ось так тільки почало кипіти. Вимикаю газ і накриваю кришечкою. І готуємо все, що нам потрібно для цієї кашки. Для наповнювача до кашки я беру невеличкий шматочок груші і нарізаю на дрібненькі-дрібненькі шматочки. Беру частинку сливи. Це я роблю на одну порцію. Ви можете робити більше, скільки вам хочеться. І теж на такі самі дрібнесенькі шматочки. Беру пів персика. Ось такі різнокольорова у нас така буде <clears throat> наповнювач для кашки. І в мене є цукати із вишень. Трішечки додамо кольору.
Ось така краса у нас. Беремо обов'язково гарненьку таку тарілочку яскраву, яку дітки люблять. Кашка ось така. Не густа, щоб вона була не, не, не забита. Виливаємо в тарілочку і чекаємо, щоб вона трішечки схолола і стала тужавішою, тому що у гарячу кашу фрукти викидати не потрібно. Тепер просто дивимось на, на оцей шедевр. Ягоди і фрукти можуть бути які завгодно. Але, але якщо тут у вас будуть яблука, то щоб вони були м'якеньких сортів. Ось так берете і бере ваше дитя. А там скільки фруктів, скільки смаків. Це просто ідеально. Ідеальний сніданок. Немає слів. Все дуже смачно, так що готуйте для своїх дітей. І смачно, і корисно, і щоб було їм яскраво, тому що нагодувати сучасну дитину нелегко. А з вами, як завжди, я, Любов, і зустрінемось. Ви подивіться, це просто шедевр. Виблискує мед, і цукати, і персики, і сливи, і грушка, різні кольори. Якщо ще додасте ківі зелененького, буде ще яскравіше. Так що ось така це краса.